Доброго дня, любі підписнички і просто халявщики. Сьогодні я вам хочу презентувати маленький огляд на французький фільм дві тисячі сьомого року, який називається дев'яносто дев'ять центів. Цей фільм в жанрі альтернативщини презентується як комедія, в котрій вам показується життя одного рекламного агента, його пристрасті, кохання і то, що він з ними в своєму житті творить. В центрі сюжету реально цікава історія з несподіваним сюжетним поворотом. Ви до самого кінця фільму не будете навіть уявлення мати, що відбувається справді на екрані, чи це правда, чи це просто вигадка головного героя. Цей фільм масово насичений правдою життя, смачними і масними жартиками, викриттям життєвих несправедливостей і масово насичений життєвою філософією початку двотисячних років, коли люди вважали, що живуть в кінці часів і не знали, якого хера чепитися зі своїм життям. Цей фільм яскраво демонструє всю марність життя людей початку двотисячних років, наскільки вони не розуміли, ні навіщо вони живуть, ні що їм зі своїм життям робити, ні що їх чекає в майбутньому. Ха, знали би вони, що їх чекає в майбутньому. Цей фільм чітко показує, що людство початку двотисячних просто не розуміло, куди йому йти далі, а тому займалося всякою херньою, просирало своє життя, не думало про майбутнє і повально вважало, що після них будуть ангелочки стрибати на квіточки. Цей фільм дуже добре показує першопричини того, що ми всі маємо зараз і чому все сталося саме так, як відбувається зараз. Тому що люди початку двотисячних, котрі були в той момент зрілими, тупо вважали, що після них буде кінець цього світу. А світ, який прийде після них, буде настільки розвинутий і технічно досконалий, що всі проблеми можна буде вирішити однією таблеточкою. Саме тому в той час всі активно забили болт на те, щоб вирішувати реальні проблеми, котрі можуть призвести в майбутньому до того, до чого вони і призвели. До того, що нам, живущим сьогодні, через п'ятнадцять-двадцять років після цього фільму, доводиться розгрібати власними рученьками. Цей фільм яскраво демонструє те, що людство початку двотисячних років взагалі не задумувалось над тим, чим закінчиться їхня діяльність, їхнє життя і всі ті рішення, котрі ними будуть прийняті, а тим більше не прийняті за час їхнього існування. Мало того, що цей фільм веселий, цікавий, багато чого показує так, як воно є, в ньому ще й дуже цікава акторська гра і сюжетні повороти. Рекомендую вам провести вечір за переглядом цього фільму. Гарантую, ви залишитесь задоволені таким просиранням свого часу в житті. Отож, приємного перегляду і хорошого вам всім дня!